Хвороба з холодильника. Неправильне зберігання їжі може спровокувати ієрсиніоз. Що це за недуга і як від неї вберегтися, знає Вікторія Резун.
Хвороба холодильника – термін, який відомий мало кому, проте загрожує практично кожному. Це коли неправильне зберігання їжі може привести до того, що ви можете опинитися на лікарняному ліжку.
Таке захворювання, як ієрсиніоз, викликається бактеріями. Це гостре інфекційне захворювання, але дуже часто воно переходить в хронічну форму, оскільки не завжди можна розпізнати перші симптоми хвороби, і воно протікає під маскою ентероколіту.
Перші ознаки ієрсиніозу – підвищена температура, характерні висипання на тілі та розлади шлунку.
Є водний шлях передачі, ну, якщо так за медичною термінологією, фекально-оральний, через брудні руки, воду, звичайно, овочі, але збудником є бактерія, єрсинія.
Через це медики радять купувати овочі та фрукти у фабричному пакуванні, а не на вагу.
Наступає осінній період, і дуже часто, якщо будуть люди вживати продукти, які в неналежних умовах зберігалися на овочесховищах, а там є, звичайно, гризуни, то тому треба ретельно мити ці овочі, фрукти.
Більшість прикарпатців про таку хворобу навіть не чули, але кажуть, гігієна харчування для них на першому місці.
Якщо це літо, то стараюся переважно купляти бобок на базарі, бо то, що домашнє. Зберігаю переважно в холодильнику, але без пакетів, без нічого.
Те, як ти зберігаєш продукти, 100% впливає потім на сам продукт, тому що це може бути старий неякісний холодильник або ж непомитий. Бо якщо не прибирати вчасно техніку, то вона просто почне гнити зсередини разом з тими фруктами і овочами.
Я не можу купувати на стихійних ринках, бо я не знаю, звідки вони і чим їх обробляють.
Коли зручно, то на ринку, аби підтримати наших бабусь, дідусь, бо ми розуміємо, що є в тому потреба. Ну а коли вже немає часу бігти повз ринок, тоді вже це якийсь супермаркет.
Аби зменшити ризики захворювання, потрібно ретельно очищати овочі та фрукти та своєчасно мити холодильник.